Що, друзі, новий обзорчик сьогодні. З вами ваш покорний слуга Denchik. У мене ззаді може такий безпорядок, я уборку роблю. Але хочу зробити, мені зараз от прийшла посилка з AliExpress, і там дещо для себе, дещо для додому я заказав в Україну посилку передача. Тому зараз вам покажу. Подивимося, побачимо так, що поставити тут, щоб мене хорошо було видно. Отак більш-менш. Почнемо з такої маленької посилочки. Краще тут сюди поставити, щоб світло не було жорстким. Так, в коробці коробка. Тут щось має бути, мабуть, не знаю. Так, перше це дрон. Я заказав ксіоновський. Вроді як би мав бути. Не знаю. D16 Pro, коротше. Потім зроблю на нього конкретний огляд. Якраз до мене криша має приїхати в суботу, зробимо з ним огляд. Політаємо, побачимо. Помонтуємо, може, що тут. Отакі от. Більше нічого немає. Так, зараз другий лот. Що тут є? Так, відкриваємо. Це, скоріше всього, я заказав собі ремішки, бо в наступному місяці я буду купляти собі часи гарміни. Я якраз заказав собі три ремішка. І третій. Ну, так. Коротше, такі ж ви бачили. Ось такий розовий, такий зелений матеріальний. І ще один такий силіконовий сірий, такий, типу леопардовий, ну коротше. Побачимо, надіюсь, ну, зараз розпакую один розовий, побачимо, що він тут має з собою. Ну, такий доволі, я скажу, увесистий. Ну, реально. Ну, побачимо. Ось такий він от. Все, в принципі, має бути під гарміном. Ну, я на це надіюсь. Ну, от такі три чехольчика. Так, поїхали далі. Тоже може бути для мене посилочка і для України. Ну, надіюсь, буде на землю.
Має бути хороші прикольні речі, я заказав. Зараз я буду їх тестувати. Так, естественно, ага, я собі. Це тяжело, це я знаю, що це, а це я заказав собі ліхтарик для велосипеда. От, він, коротше, такий. Тут буде, у мене видно, да? Такий, ну, нормально тяжеленький. Прикольно. Не світить, интересно, де включається. Ну, нормально. Я б сказав. Дуже даже непогано. В різних режимах так ти включаєшся. От. Така штука до нього йде. Всяке кріплення зверху, типу, можна велокомп'ютер такого кріпити. І ця штука, що кріпиться сам на велосипед кріплення. Тому зараз що то вам покажу. Ну, я встановлю і зараз. Опа. Якісь болтики. Шестигранники. Короче, вот такі вот. Прикольно. Ну, реально. Він стоїв злотих 80, наверное. Да, злотих 80 стоїв. Все. Барахло. А следующий лот це, короче, дуже необхідна річ для велосипедистів, для хто має машину. Не знаю, хто м'ячі має, футболом займається, це отака от штука. Електричний насос. Я замовив собі. Отака от фірма. Щоб бачили. На нього теж буде більш докладніший огляд. Я зараз просто так розпаковку роблю. Вот это хорошая штука. Ну така, блин, тяжелая, капец. Вот тут різні іголочки, це насадки, короче. Надіюсь, зараз я підкачаю мені колесо, бо в мене воно здулося. Блін. А тут, короче, різні переходники є. Щоб ви... А, ну, чохольчик для нього є, та ти що? Це для м'яча, наверно. А це різні цей переходники. Так, це, наверное, сюди вставляється чи що. Короче, потім розберемося. Ну, вот така вот вещь. Вот така вот штука. Идем дальше. Вот коробочка, кстати, пригодилась под подставочку.
Йдемо далі. Це має бути мені, скоріш за все. Я так думаю, так. Це для мого дизайну під комп. Я собі, щоб вечором було, як я відкриваюся зараза. Китайці напакують, звісно. Щоб не пошкодити. Зараза. А цей насос стоїв 140 злотих. Мені обійшовся. Ось така штука, тут треба батарейку поставити, скоріше за все, нам треба купити батарейки, вона буде світитися. Це з мого любимого аніме. Так, от переключається. Хорошо. Вот так вот, ребята. Чикс. Прикольно, вона ще має світитися, ввечері треба купити батарейки буде для неї. Вон так поставимо і так. О, це взагалі супер поставка. А нічого, скоро має приїхати ще одна поставка. Тому. Так, а це вже для моїх. О, ще якась маленька поставка. Велику на потом. Це що? А, оце, коротше, я собі заказав таку штуку для таблеточок, щоб пити, знати, що коли, типу, чикс. Я їх небагато, зараз в мене є, типу, три види чи чотири, може. І от таке от. Як ти відкриваєшся? А, з цієї сторони. Чикс. Собі таблеточки ставити, в карманчик поставити. Опа, сюди. Добрий день. Так, і це приїхали машинки для моїх племінників. А дивно, що одної посилки немає. От такі от машинки. У мене не б'ються за машинки, там два моїх племянника не дають. Один старший, один молодший, і, конечно, не дає один одному грати. А друга така сама. Щоб не було обідно. Ну, вони огляд не буду робити, бо вони, коротше, не їдуть в Україну. Тому от такий от міні-обзор був на посилочку з AliExpress. Ну, странно, бо ще мав би бути один прибор. Я заказав, але він ще, мабуть, не дійшов ще. Має доїхати. ТВ-приставка для тата, щоб типу дивитися вдома телеканали різні супутникові.
Тому, блін, не знаю, її немає. Друзі, всім привіт! Ще давно не було відосиків на каналчику. Зараз будуть. Сьогодні буде розпаковка з Temu. І потім ще буде дві розпаковочки. Собі паличку заказав для камери, тому що я її позичав. Мені палку поламав, тому я нову заказав собі іншу трошки покраще. І буде ще одна посилочка з AliExpress. Так що буде трохи розпаковка. Зараз буде розпаковка. One moment. Головне не порізати. Так, перше, тут скоріше має бути, я собі для коліна заказував таку спеціальну штуку. Не знаю, фіксатор. О, так. А ні, не фіксатор. Перший лот — це кепочка. Якраз поміряємо. Завелика. Собі для Познані купив. Що була. Замовив, замовив. Треба, щоб було ці. Чикс. Так що отак от. Можете глянути. Прикольно. Кепочка така. Ну, мені і продовжимо. Зараз следующее, що тут у нас? Короче, такі три мочалочки для миття посуди. Заказав, попробуємо. Не падайте. Всі 5 штук. Дивимося, буде нормально мити чи ні. Тут, от, убираємо. Следующий лот. Футболка. Але якась непонятна. А ні, все тут все нормально. Короче, футболка така, типа Нью-Йорк. Оп. Треба, короче, міряти. Потім, якщо, не знаю, наскільки вона велика, вроде розмір L. Посмотрим. Потім. О, носочки. Там уже ж на пару, що три заказав. Білі якраз, я зараз скоро в Познань буду їхати. Носочки пригодятся. Правильно, ребят?
Опа, комп'ютер. Так, следующее. Тоже футболка така вже, типа, з такого якогось матеріалу. Типа як в'язана. О, прозрачно ще, конечно. Надеюсь, моє жирне тіло не сильно буде видно. Але я худаю зараз, так що така от футболочка. Прикольно. Худаю, в принципі. Дальше мають бути окуляри. Наверно. Скоріше за все. Тому сейчас посмотрим. Да, окуляри. Непогані такі. Опа. Прикольно. Що скажете? Ну, такі вообще чотенькі. Мені нравится. Подобається дуже сильно. Так, next. Мають бути ще одні окуляри. З такими синіми лінзами. Да, тоже прикольненькі такі. Вообще пушка. Пушка ракета. Ну, тепер буду мати окулярів. Не знаю, скільки в мене їх пар є. Ну, нормально. Так, тепер що? А, фіксатор на ногу, на коліно точніше. Фіксатор на коліно. О, так, так. Сейчас померяем, покажу вам, як воно работає. Сейчас, момент. Ну, такий, типу, фіксатор на коліно, щоб був. У мене буває проблеми з коліном. Я фізичну роботу маю. Тому що заказатись на всякий случай. Бо іноді тейпами користуюся. Типа, не проблема. О. Прийшли, коротше, такі затички на нос. Щоб ходжу в зал і ходжу в басейн.
Зараз опа. Типу собі так оп. Опа. А, вона маленька чи що? Не знаю, вони різних розмірів є, чи вони однакові. Чи як вони там роблять. А, здається, отак. А. І нічого не дихаєш. <laughs> Через нос повітря вже не заходить. Тому прикольна штука. Хто ходить в басейн, ну, рекомендую. Так. Next. Короче, заказав собі такі труси різних животних. Ну, їх не буду показувати міряти, так що не думайте. Такі сексуальні, но не для вас. Опа. І шортики. Зараз подивимося, що по якості. А, ну, якість більш-менш нормальна. І чувствую, по розміру теж має бути такі, коротше, коричневі. Так що отака от розпаковочка. Так, здається, все, більше нічого немає, нічого не випадало. А, ні, остання посилка, це я для дівчини заказав, вона теж ходить в басейн. І вона запросила, щоб я їй купив теж таку спеціальну штуку для носа, але і щоб були затички для вух. Тому, коротше, покажу. От вам затички і для носа, і для вух. Також от така от маленька розпаковочка всього хламу. Тому, може, зараз фотки зроблю і прикріплю, коротше, до... Покажу, як нас на мені ведеться все разом. Так що всім гарного вечора, пийте собі каву, чай, поки погода дозволяє і що дозволяє пити. Тому всім гарного дня. З вами був Denchik. Поки не доїхав, значить, має ще бути. Так що от такий от обзорчик. Всім гарного вечора, дякую, що дивитесь. Ставте лайки, підписуйтесь. Буду радий спонсор мого каналу підтримувати і піднімати його тільки вверх. І фонарик отак от установив. Чикс, чикс. Все чітко. Друзі, хочу показати, як цей насосик працює. Сейчас. Так. Вот так вот и работает.